Кожен з нас має свої ідеї і бачення свого ідеального будинку. Хтось мріє про тишу, спокій, інші прагнуть розкоші, величі. Але незважаючи від наших бажань, важливо знайти те, що наповнює кожен куточок вашого будинку затишком, при тому не втрачаючи свою якість. Сьогодні ми приїхали до наших клієнтів, які замовляли у нас балясини більше року тому. Погляньте, який тут розкішний вхід. Коли ми тільки починали виконувати цей об'єкт, наша головна задача була підкреслити витонченість архітектури цього будинку. Я вважаю, у нас це вийшло. Тут клієнт обрав форму балясин амфоровидну, що додало ще більшої витонченості цьому будинку. Так, звісно, це дорожче, ніж звичайний бетон, але і інвестуєте ви в не лише зовнішній вигляд, а й в міцність і якість. Основною перевагою наших балясин є те, що вони стоять більше 30 років без значних змін у вигляді. Як бачите, рік тому балясини були встановлені. Сьогодні їхній зовнішній вигляд не змінився. Балясини, виготовлені за нашою технологією, є значно міцніші, ніж звичайний бетон і мармур. За ними не потрібен спеціальний догляд, не потрібно фарбувати, не потрібно шпаклювати. Наші балюстради ідеально імітують полірований камінь. Тобто виглядають, наче виконані з білого мармуру, але в рази дешевше. Також вони пристосовані до різких перепадів температур. Більше того, вони ідеально підходять для встановлення в місцях з підвищеною вологістю, не втрачаючи від зовнішніх погодних умов своєї міцності і вигляду. В кінці кінців, балясини – це більше, ніж просто деталь в екстер'єрі. Це інвестиція у красу вашого будинку.